Мене звати Антон.
Антон, ти звідки?
Я з Житомира, навчаюся в нашому політехнічному університеті.
Чим займаєшся по житті?
Ну, найчастіше, напевно, спортом, інколи співаю. Спробую сьогодні.
Ну, будемо сподіватися на те, що в тебе сьогодні все вдасться і ти знайдеш сьогодні велику кількість своїх фанатів.
Сколько лет прошло, все о том же, гудят провода, все тоже ждут самолеты. Скоро рассвет, выхода нет, ключ поверни и полетели. Нужно писать чью-то тетрадь, кровью как метрополитене. Выхода нет, выхода нет.
Ну що, ми маємо двох фіналістів. Два фіналісти заспівали нам свої пісні. Друзі, підходьте до мене. Я вже хочу вас вважати своїми друзями. Будь ласка, Танюша, будь ласка, Антоша. І зараз наше компетентне журі своїм голосом визначить переможця першого караоке по-житомирськи. Ну що, шановне журі, ви готові? Чи ні? Я хочу вас почути. Чи ви готові? Готові, готові. Ваші оплески! Тетяна! Ваші оплески! Антон! Так. Ось цікава ситуація. Я хочу ще раз почути ваші оплески, тому що досить таки нелегко визначити. Приблизно однаково. Ваші оплески, Таня! Ваші оплески, Антон! Так. Ну, давайте ще, можливо, трішки по декілька слів акапельно. Буквально маленькі фрагменти з будь-якої пісні української. Давайте? Української пісні, не знаєте? Давайте з будь-якої пісні. Ось, буквально декілька слів акапельно. Ну що, Антон, розпочнеш? Давайте підтримаємо Антона гучними оплесками. Він хвилюється, ну, звичайно. Вперше на караоке по-житомирськи. Всі вперше, навіть я вперше на караоке по-житомирськи. Готовий?
Таня! Куди ти втекла? Ти готова чи ні? Будемо виручати нашого Антона? Будемо? Він дуже сильно хвилюється. Заспіваєш? Заспіваєш перша? Що мені з вами робити, друзі? Так же не піде. Потрібно, щоб хтось заспівав. Антон, давай, будь-яку пісню, декілька слів, декілька рядків, буквально. Зараз, секунду. Давай, давай червону руту, да? Вона сьогодні співала. А, не оділа, ні? Давай, ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Ти признайся мені, ти південні ті чари. Далі слово.
Нехай буде так. А ти знаєш трошки більше, ніж ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Ну давай тоді будь-що з того репертуару.
Я куплю тебе новую жизнь, лишь бы ты была только моей. Я к ногам твоим брошу весь свет, ничего не жалею тебе. На руках я тебя отнесу к алтарю нашей вечной любви. Я тебя у других украду, там не место моей красоте.
Ваші оплески. Ну що, давайте спробуємо ще разок. Ваші оплески. Тетяна! Серйозніше. Ваші оплески, Антон! О, ну що, досить таки цікава ситуація. Давайте тоді звернемося до іншої вокальної вправи. Антон, підходь до мікрофону. Ось. Підходь до мікрофону. Таня, підходь до мене. Таня, підходь до мене. Також. Я вам зараз вручаю по мікрофону кожному. І ви берете букву А, там, наприклад, А, і хто довше протримає, той стає переможцем караоке. Ну що, готові? Ну що робити? У вас однакова кількість оплесків. Тримай мікрофон, на рахунок три я вам даю старт, і ви починаєте.
You're one in a million. In my heart feeling love, you're so brilliant. Girl,
Б.
Ось так, друзі, ось так ми визначили нашого сьогоднішнього переможця караоке по-житомирськи Антон. Я тебе з цим вітаю. Ти вперше на першій програмі, вперше в Житомирі в прямій трансляції переміг в караоке по-житомирськи. Вітаю! Ти сьогодні потрапив до проекту "Ми тобою пишаємось". Ти готовий?
Завжди готовий.
Ну що, друзі, я вас запрошую сьогодні, починаючи з 19 години, вімкнути сайт inzt.net і спостерігати за тим, як наш Антон сьогодні буде готуватися до свого виступу в прямому ефірі. Дуже вам дякую за те, що ви стали з нами першими глядачами проекту "Караоке по-житомирськи". Запрошую вас щосуботи з 12 до 13 години на вулицю Михайлівську. Приходьте, співайте та перемагайте. Ну що, друзі, ось і розпочинаються зйомки проекту "Ми тобою пишаємось". Зараз ми будемо направлятись в кафе "Ларі", де почнуться перші кадри нашого проекту. Ларі. Друзі, настрій, веселощі і, звичайно, проект "Ми тобою пишаємось". Декілька слів про цей проект. Конкурсанти з караоке, котрі будуть перемагати щосуботи на Михайлівській, будуть потрапляти до нас. З ними будуть працювати професіонали по своїх питаннях. Це по вокалу, по танцям, візажисти. І кожної суботи вечором уже о без 15:20 на сайті inzt.net буде відбуватися пряма трансляція, де самі наші фіналісти вже будуть демонструвати свої таланти у вигляді своїх виступів. Потім на протязі тижня буде відбуватися перегляд саме цих виступів, і по кількості переглядів ми будемо визначати вісімку переможців, котрі потраплять до фінального гала-концерту. А переможець проекту "Ми тобою пишаємось" отримує право на зйомку власного кліпу. Так що, друзі, не марнуйте свої нагоди. Приходьте до нас на караоке, приймайте участь у проєкті "Ми тобою пишаємось", і, можливо, саме ви станете новим обличчям нашого регіону, та й не тільки. Проходь, будь ласка, знайомся, це Андрій Подубський, наш діджей, Маріна Каплун, ну і знову ж таки наш оператор Руслан. Ти готовий співати?
Звичайно, готовий.
Давай, ставай за мікрофон. З якої будемо пісні починати?
Ну, мені здається, з першої. Спробуємо.
А яка перша пісня?
Перша. Сплін.
Сплін. Ну хай буде "Сплін". Давай послухаємо.
Глазами самого синего льда, так под огнем пулемета. Должен же станет хоть кто-то.
А давай еще одну попробуем. Давай более лирическую какую-то.
Звезды, что светят в небе до утра.
Все, выключи. Все. Не, не надо петь мне в носик. Попробуй петь без носика. Краще буде звучать, попробуй.
Окей.
Давай. Хореограф.
Я хочу остановиться на песне «Половинка».
Половинка, мне тоже.
Я половинка, потому что так что послушали ангелы, мне половинка.
Антон, это Антон, это Миша.
Да, мы уже Смотри, у тебя шеи нет.
Вот.
Да, для этого чуть подбородок выше. Расслабься, руки вниз.
Вот оно не отправляет.
Когда поешь, немножко артикуляционный аппарат свой хорошо разрабатывает, потому что иногда, ну, звук хорошо, это голос это хорошо, это не ко мне. Чтобы четко было видно твои мышцы лица. Вот, да, но не играть, не надо делать, да? Очень хорошо, когда в кадре работает стойка, не только стоит, да? Вот ты ж можешь ее и наклонить, ты можешь и вот сюда, я там же надеюсь, он же живьем будет, да, все петь?
Ну да.
Да, чтоб не хотелось бы, чтобы можно было бы его прописать плюсовку.
Не, Миш, у нас все будет живьем.
Ну, что просто он же будет двигать микрофон и будет звук вот этот плохой. Вот.
Что такое?
И человек понимает, типа, что за базар. Так просто нормально расслабиться в себе. Ты вокалист в данный момент, да? Тоха, да?
Тоха.
Все. То Артем, Тоха, Артем, Тоха, Артем, Тоха. Смотри, там есть проигрыш. Очень целый большой такой кусочек музыкальный, где можно...
Там между первым и вторым и третьим.
Там, где между первым и вторым, хотелось бы, чтобы ты просто простоял. Вот звучит музыка, ты можешь голову наклонить и просто простоял, да? Мы немножко выстраиваем сюжетную линию. И драматургию тоже, да, песни. Потом снова поешь, не бойся, руку вверх, руку в сторону, руку к ней. Жест широкий, красивый и не быстрый. Почему? Потому что музыка в своем ритме существует, да? Если ты сделал вот так, оно некрасиво. Жест, рука, достойно, четко. Вот. Хотелось бы, когда второй проигрыш идет, да, разворачиваешься через левое плечо, да, вот можно обойти. Стул может чуть обойти вот здесь, присесть. Это твоя половинка, как будто, да? Вот здесь присесть, погладил спинку стула. Когда-то ты на этом стуле поломанном сидел со своей любимой девушкой, да? И вы здесь обнимались, и самое было такое приятное чувство. Девушка ушла, половинка вот там, стул поломан.
Логику, я думаю, ты понимаешь, да? Чтобы потом дальше можно было бы идти. А то если ты всю песню будешь стоять дрыгаться, будет скучно. Да? Понял, когда развернуться. Разворачивайся, там музыкальный такт очень хороший. Ритмичный, и разворачивайся тоже в ритме вот таком. А ты немножко тело сопротивляется со звуком, да? Называется врешь телом.
Ну что, заново становись.
Да? И хотелось бы, чтобы ты работал вот грудной клеткой, отбивал вместе с ритмом, да? Жестче, более жестче. И там идут уже слова. В начале хорошо, только когда вот музыка, да, хотелось бы, чтобы ты вернулся в это прежнее состояние, с которого ты начинал. А потом снова. Стой. Эта рука, стой!
Эта рука на коленях.
На колени стой. Эта рука вот здесь.
Отсюда?
А гладишь вот этой рукой. Вот здесь. Вот здесь. Здесь?
Встал.
Смотри, я раз, два, три, пошел. Глаза хорошо сделал. Только смотри, у тебя есть такой манок. Посмотрел и так, типа, правильно я сделал или неправильно? Читается в твоих глазах. Типа, там еще три, ага, я пошел. И ты с этой мыслью идешь. Раз, два, три. И это три, вот осталось у тебя, ты ее несешь. Совсем другое надо. Остановился, посмотрел на стул, а ты сразу еще закрываешься так смешно. Молодец.
А зараз ми з нашого Антошки зробимо лялечку, підемо в перукарню чоловічу і будемо наводити марафет. Ну що, Антошка, пошли? Ідемо. Ти ж Бодька, стою вот так от.
Привет!
O som do tambor bate o meu coração e quem quiser pode chegar. Agora o
До виступу залишилась тільки година. Чи вспіємо ми з останніми приготуваннями?
Com alegria, todo dia é carnaval. Vem dançar, balançar, deixa o ritmo te levar. Vem dançar, balançar e todo mundo vai cantar. Bam, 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 bam. Todo dia é carnaval.
Ну що, друзі, ось і ми дочекалися нашого першого прямого ефіру. У нас сьогодні був дуже цікавий день. Ми зустріли велику кількість пригод, починаючи від караоке по-житомирськи. І знову ж таки на протязі всього проекту ми тобою пишаємося. Ну що, перший виступ. Антон Лукашик. Під ваші бурхливі оплески! Антон Лукашик на сцені!
У ночного огня под огромной луной темный лес укрывал нас зеленой листвой. Я тебя целовал у ночного огня, я тебе подарил половинку себя. Все, что было забыто, все, что было прошло, ты махала мне вслед бирюзовым платком. Я тебя целовал у ночного огня, я тебе подарил половинку себя. Свет Звезды, песни птиц до утра. Смотрела в глаза мои, шептала слова. Ты не верила мне, но любила меня. Я оставил с тобой половинку меня.
Антон Лукашик і його перший виступ. Антон, тебе вітаю з твоїм дебютом. Ти нас сьогодні розпочав наш проект «Ми тобою пишаємось». Ти сьогодні наш перший переможець караоке по-житомирськи. Антон, розкажи, будь ласка, свої враження про перший день. Поділися з нашими житомирянами.
Враження вражаючі просто. Це неймовірно, тому що такий підхід. Спочатку це все здається жахливо тяжко, незрозуміло, всі ці рухи, все. Але потім якось воно. Це просто супер. Дякую вам.
Антон, а взагалі, от на майбутнє, що ти хочеш побажати от нашим житомирянам, от, ті, котрі спостерігають за нашим проєктом?
Житомирянам, якщо відверто кажучи, просто не бійтеся, це чудово. Я сьогодні йшов, подивився, так думаю, ну який я там співак, тобто, ну, ось, спробуйте себе, це фантастично просто.
Ну що ж, Антон, дякуємо і тобі за твій прекрасний виступ. Тримай руку і бажаємо тобі успіхів. Шановні друзі, хочу вам нагадати, що у нас відбудеться 12 ефірів. Ми побачимо як мінімум 12 конкурсантів, і тільки 8 з них потраплять до фінального гала-концерту. А як ми їх будемо визначати? Визначати ми їх будемо по кількості переглядів відео, котре буде викладено на сайті inzt.net. Так що, будь ласка, дивіться, залишайте свої коменти, і саме ваш фаворит потрапить до фінального гала-концерту. Ну що, для мене велика честь сьогодні було працювати разом з вами, разом з всією нашою командою. Хочеться тільки сказати: до нових зустрічей! Приходьте до нас на караоке по-житомирськи!